Вартість е, малярних робіт на дві тисячі двадцять шостий рік. Грунтування двадцять п'ять гривень, шліфовка гіпсової штукатурки сімдесят гривень. Базове шпаклювання сто вісімдесят гривень з шліфуванням. Поклейка скловолокна сто сорок гривень. Армування стін сіткою сто двадцять гривень. Фінішне шпаклювання стін триста двадцять гривень. Фінішне шпаклювання стель триста шістдесят гривень. Це вже з шліфуванням. Армування стиків гіпсокартону сто гривень погонний метр. Армування зовнішніх кутів сто гривень погонний метр. Внутрішні кути по вісімдесят гривень погонний метр. Фарбування, в залежності від того, фарбуємо ми валіком чи апаратом, сто вісімдесят — двісті сорок гривень. Це комплекс. Там входить обезпилення, ґрунтування, фарбування в два шари і ґрунт, фарба. Там потрібно оцінювати по поверхнях. Такі от ціни. Зразу скажу, що це не є найвищими цінами, це плюс-мінус середні. Я вважаю, що ми ці гроші відпрацьовуємо. Ваш улюблений коментар, що ви там заробляєте, податків не платите. Все добре, податки платимо. Ну, отакі от реалії, друзі. Працюємо по таких цінах. Е, Можете їх порівняти, написати свої якісь е, думку, чи це дорого, чи дешево. Давайте в коментарях поспілкуємося.